Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут риба є, мене звати Жека, і сьогодні я вибрався на охоту на хижака. Отака малесенька зовсім річушечка. Я спочатку хотів пробити, яке тут дно є, чи є тут взагалі якісь ямки невеличкі, дуже мілко біля моста. Взяв один спінінг, перейшовся і одразу піймав щучку десь на кілограмчик, зараз покажу вам. Тому зараз іду вдягати камеру, щоб показати вам. Ось вже вона втікає. Ось, дивіться, друзі. О, Серега вже пліточку піймав. Да? Отака от щучечка залетіла. Я вам покажу зараз, на що я піймав, який в мене спінінг. Що швиденько в машину біжу за камерою і продовжуємо риболовлю. Так, друзі, на що я піймав ту щучку? У мене такий спінінг 4,18 тест. Така смородина 5 грам і маленький такий біленький силікон. Він дуже круто, дуже круто грає в воді. І водичка така не зовсім мутна. Але бачите, щучка вискочила і бабахнула. Чесно, я не очікував, що тут є щука. Тому зараз пройдемося вдоль річечки, попробуємо пошукати. Також я спорядив ще один спінінг до 5 грам лайтовий. Сюди будемо ставити отаку от 0,9 грам паличку, я її називаю. Може, якогось рачка, щось таке дуже повільне, щоб по дні повзало. І будемо, коротше, пробувати. Щука є, значить, потрібно її знайти. Є! Є! Клас, тільки як я її достану.
Ах, хороша щучка. Хороша щучка. Але стукнула. Але стукнула. Я знав, це місце дасть мені щук. Тут прям 100% вона живе. І знову біленький силікончик. Так, вже спробуємо її взяти. Без підсаки, звісно. Єсть. Опа. Дивіться, яка, друзі. Яка красотка. І знову спрацював біленький силікон. Вже поставив 4 грами. Така от, дивіться, красунька. Да? Кайф. Фух, продовжимо. Це адреналінчик дала. Так, флюр в мене стоїть 0,293, ну практично 0,3. Такі от тонесенькі, дивіться, взагалі не повредила, акуратненько клацнула там, де потрібно. Блін, сітка. Оце вже сітка. Бачили, друзі? Так, розкриваю вам секрет, друзі. Як називається силікон? Це Фанатик Леді Бандит 2 дюйма. Блін. Осталось, можна сказати, один. Останній остався. Цей оставим на кінець, коли вже це обірвемо. Сьогодні працює іменно такий от білий, білий колір. <clears throat> Пасивку сьогодні брати зовсім не хочу. Ну що, друзі, на цьому риболовлю будемо завершувати. У мене якісь проблемки з камерою, не заряджається, тому я відзняти для вас далі, якщо продовжив би риболовлю, не зміг. Задоволення отримав, покльовочки такі мощні, дуже класно. Ну і на вечерю, в принципі, піймали. Дякую, хто дивиться мій канал. Палець вверх, підписка, хто ще цього не зробив. А з вами побачимося на риболовлі. Всім пока.